Вітаю всіх знову. І знову я до вас повернулась, трішки поговоримо. І так, запрошую глядачів. Сьогодні у мене така сукня. Оце для вас. А як ви поживаєте? Як ваші справи? Яку музику хочете послухати? Так, а зараз я скачаю абетку. Світлано, я вас слухаю.
Абетку скачую. Іноді я його перезапускаю, тому що старенький вже перезавантажується. Я зайшов, ви застібнули. А. <laughs> Цікаво. А ви хотіли, щоб я не застібувала? Ви бачили, що горіла Євразія на нивках, де ви працювали? Не бачила. А що, реально горіла? Ого.
Нема чоловіка виглядаю, та й не знаю звідкіля. А я піду пошукаю свого кума Василя, а я піду пошукаю свого кума Василя. Борозенкою йшла, заросилася, я із кумом Василем там зустрілася, я із кумом Василем там зустрілася. Що на кумі чобітки з мережечкою, кум пішов бережком, а я стежечкою, кум пішов бережком, а я стежечкою.
Ой, кумцю моя, горілочка при мені, щоб ніхто нас не побачив, посідаймо в бузині, щоб ніхто нас не побачив, посідаймо в бузині.
Напилися горілочки, стали щебетати, кума, кума обіймає, давай цілувати, кума, кума обіймає.
Весь Київ вже чекає, чекає, коли приїдете. Ну, приїду. Приїду жити. І так. Що ще можемо послухати гарного? Що ви там від мене сховали? Дякую за подарунок. Тут подумай.
Бо зайшов, а ви вже застібнули. Ого, вас це так хвилює. Ви ж модель, ну так.
Мною управляй. Давай, давай, позиции меняй. Хочешь, стану вот так? Или сяду вот так вот? Я хочу увидеть твой взгляд. Это очень приятно. Мне плевать на твое лаве, мне плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрел на мой стиль собачки.
У вас дуже стрункі ніжки, дякую.
Я жду тебя на танцполе. Поверь, я этого стою.
Дякую, що у вас тут достатньо.
И ты ко мне чего стоишь, чего стоишь? Давай, давай, ко мне, ко мне. Нет, милый, не останавливай меня сегодня. Нас уже трое, это так прикольно.
Дякую.
Давай, давай, по очереди нас глазами поедай. Хочешь, стану вот так? Или сяду вот так вот? Я хочу увидеть твой взгляд. Это очень приятно. Мне плевать на твое лаве, мне плевать на дома и тачки. Я хочу, чтобы ты смотрел на мой стиль собачки. Я жду тебя на танцполе. Поверь, я этого стою.
Коли плаття піднімаєте, дуже гарно, дякую.
Стоишь? Давай, давай, ко мне, ко мне.
Да, девочки, Вы на танцполе, я сижу, черные очки. Четвертый столик, мне отсюда видно. Тела так горят, и я как маньяк смотрю на танец котят. На работе целый день working, working, а потом ваш творкин, творкин. Зажигаются огни внутри, поднимаются шторки. За таких двух дам я все отдам, и не репостит сам мистер Инстаграм. Забирайте все до моей тачки, только покажите мне стиль собачки.
Дякую. Ну, там є в мене у купальнику сьогоднішні записи, там видно мої ноги.
Я жду тебя на танцполе, поверь, я этого стою. И никому чего стоишь, чего стоишь, давай ко мне, ко мне.
Привіт. Четвертий розмір. Світлана, у вас 3,5 розмір. Ну, десь такий. Привітик, привітик. Не треба вибачатись, тут нічого страшного. Мене як моделі часто питають розмір моїх грудей. І знову вітаю. Привіт. Дякую. Сталася Пасха. Це вже я читаю свій роман. Як же люблять діти Пасху? Великдень пахне ванільним цукром і цибулячим лушпинням. Давай танцювати краще. Ну, ще потанцюю. Пасха вимішувалася всіма трьома рідними, була солодка і все ж тріснула посередині. Черговий раз народжений на землі Бог воскрес. Христос воскрес, а мати Катерина ні. Як і тисячі предків, прийшли поминки, гробки, відвідини, Великдень мерців, Еліна знову наважилась вести Христину на рідне кладовище, попри протяги в машині і протяги надумані. І так замотала в одяг Христину, що та покрилась висипами від спеки й спітніння. І все ж Ліна відвідала малу батьківщину. До сліз і щему рідну Стаховщину вона давала Життя хорунжим ще з часів приїзду до села козака Максима й заміжжя Феодосії. Далеч далека, як щемно на душі через спогади часів, які були до тебе. Потому Катруся спочила біля предківських могил. Відтак на зелених горах, серед гаїв, спали вічним сном козак Максим, Феодосія, Йосип, Проня, Харитя, Катерина, а зеленочуби гори кликали живих, поминати мертвих і щемом, і гулом своїм кликали. Я ще тебе й не бачила, тепер от роздивлюся, привітала Христину кузена бабці Галі теж Галина. І Христина ходила сльозним цвинтарем і горами старохорських городів, під якими плинув ставок. А потім, після дитячого плачу, через галасливу пивню бородатого діда Миколи і подарованого ведмедя доброю Галиною дитина лягла спати, а бабця Галина лягла спати на постелене ліжко на підлозі. Що за люди були в минулому поколінні? Знали лише роботу, вони вхитрялися ще й мало спати. Дві кузени Галини мали між собою схожість в непомірній тяжі до роботи і прямозубій усмішці. Тільки Лінина мати мала темне розкішне волосся, а її сестра світле. Так, ну, читаю. Христина заснула. Вечірня зірка щезнула за чужими вікнами і знову з'явилась, заколихавшись, і різко наблизилась до вікна. За мить почувся стукіт. Христина довго закривала вуха й намагалась позбавитись того стукоту в надії, що зреагують дорослі. Але стукіт знову і знову виривав її зі сну. Опа, сніг пішов. Дуже красиво, дякую. Христина встала на ліжко й заглянула в вікно. Темні тіні квітучих вишень, поснулі хліви, а прямісінько під вікном стоїть дівчинка. Здавалося, могла бути та сама русалочка, вона практично світилась, бо в мороці її було дуже добре видно. Риси її гарні, тільки вже прозорі, неначе вона світла тінь, довге волосся з темного дерева, сплутане трохи, покрите гілочками зеленими. Довга вишивана сорочка була на тій дівчинці і вінок на охайній голівці. Просто таки панна з минулого стоїть перед вікном, не ворухнеться. Так. Моє СМС ігнорує, то я, може, пропустила, напишіть ще раз. А потім прозора ручка пошкрябала вікно. Ой, пусти, Христинко, пусти, бо не можу, як висохну, особливо коси, то так помру, заговорила дівчинка в голові Христини, неприродно рухаючи губами. І Христина потяглась до вікна, всіма силами намагаючись його відчинити. А потім на поклик примарної дівчинки перелізла підвіконня і опинилась сам на сам з нічною гостею. Знаєте, які в нас мавки-русалки живуть в українських водах? Як вони водять танці по весні і літу, кличуть річковий вир, Той літній поклик русалок не кожен міг пережити. Так як же хочеться до води, як гарно ввечері біля літніх вод. А може, то й не русалки кличуть, а само літо й природа. Привіт, як справи? Дуже добре, дякую. Стояла Христина біля привида, а привид високий. Дівчинці неначе років 14. Не бійся мене. Я річкова мавка. Я тут в воді живу, відколи потонула. Мавка здавалась привітною. Пішли, покажу. Я там не одна. Мавка вела Христину городами до полонини, де пливло озеро. Відколи я померла, я стала буттям без тіла, стала кольором природи, природою, собою. Невгамовна мавка пірнала по зелені трав. За мить вони вже стояли, милуючись на нічне озеро. З висоти гори було видно охоплене зеленню гаїв підмісячне озеро. Весь став був заплетеним у зелені верби, така краса. А потім білі ручки різко відгорнули листя верби, і бліде личко, уважно глянувши на Христинку, покликало чарівним наївним поглядом. Полинь, Петрушка, іди сюди, моя душка. <laughs> Стрибаймо! Гукнула перша мавка і ринулась вниз, кинувши на Христю відчайний погляд і спотворене передсмертним жахом лице. Стільки разів лечу своїм останнім шляхом, не миті не шкода, скрикнула смертниця. <clears throat> Десятки ручок зринуло з вод, непомірно видовжуючись, схопили Христину і потягли вниз. І, певно, утопили би її в своєму обителі нещасних і загублених дівчат. Та дівчинка швидко згадала про те, що вона з літаючих, розкинула руки і полетіла над горами й водами. Русалки сміялись, гойдались і тяжко плакали над своїми загубленими долями. Їх сумні пісні пробирали до самого серця. Христина опустилась на човен і довго милувалась на водних сестер. Одна з них, малесенька й світлокоса, довго дивилась на Христину. Потім мовчки пірнула під темну воду. А мавки загомоніли прямісінько в голові дівчинки. Я собі смерть чинила після зради, я після гвалту, я вагітна, я за вітчима, я втопилась, я захворіла, я трагічно загинула, я так свою хворобу вилікувала. Я каліку дитину вбила. І швидше до нестерпності звучали їх голоси. Нові й нові приходили мавки з новими їх муками і смертями. З'явились душі жертв природи, мутовані, спотворені каліки, загиблі діти, їх матері під час пологів. Змучені лиця мерехтіли перед лицем Христини. Дівчина з дитячою цікавістю хотіла вловити водних пустунок і плакальниць, та руки, мов навмисно, пролітали крізь блідих привидок і хапали лише повітря. Полинь чи Петрушка, скажи ж мені, моя душко. Так що? Яка експресія? Дякую. Дякую, дякую, дякую. Дякую. Ну що ж, сонечки, тоді будемо прощатись на сьогодні. Я була щаслива вас бачити.